Треба прокидатись все одно, лишай всі справи геть на двір, хай заграє літо звідусіль. Ти крокуєш містом, а між тим перехожі посміхаються тобі, і вони це роблять залюбки, бо ніхто не хоче бути злим. Бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче бути. Уху! Бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче. Гей! Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай. Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто.
Ваші враження про поїздку?
Ну, це було так, дуже, дуже екзотично для нас, мешканців півторамільйонного міста, пожити трохи в селищі.
В селі.
В селі.
Ну, в селі, яка різниця, вибачте мене,
Різниця є. Так, я теж була вражена.
Та чого вражена? Чим ви були вражені?
Я була вражена селом, я побачила справжню свиню.
Що там такого?
Свиню, да. Раніше свиней бачили тільки на картинках.
А сало їли?
Сало не їли, сало не любили.
Сало не їмо просто.
Їли багато м'яса, взагалі багато їли, і це вже набридло. Тому що їли та спали.
Да, українська щедрість нас просто трошки вразила, то трохи там поповнила <laughs> на кілька кілограмів.
А, ні.
Як ні?
Та ні, багато чого подобалось. Мені сподобалося це. Це подобається. Також оця людина, яка сподобалася, оця дуже добрі люди, сподобалася гостинність. І я знайшла собі лахальних коліжанок. А, так, я хотіла сказати, ні. І ми дуже багато лабали, так? Лабали, лабали, танцювали, так. То добре все.
Хочете приїхати ще раз?
Дякую. Так, ще багато разів. Ну те ж саме, вона все сказала. Добрі люди, дуже гостинні, дуже гарні господарі. Пані лахальні колежанки. А ще
Ні, все було дуже файно, мені сподобалось, особливо церкви, бо я вперше побачив греко-католицьку церкву і мені дуже захотілося ще десь показатись.
Він вперше
Так. Я вивчив українську мову, я так говорю українською мовою, мені дуже важко казати. Тому за це дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Кожен подих мій, блиск в моїх очах, кожен крок в житті, мій казковий принц, ти моя стіна.
Лунає зірка нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці Марічка вийшла з берегів, вийшла з берегів, і вийшла з берегів. І нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте в лісі броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Весни я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити, це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам.
Діти, герої нашого фільму, як і усі звичайні діти, увійшли в ігровий азарт не зупинити. Їх старші друзі і благодійники з не меншим азартом за них уболівали, та дитячі конкурси судили справедливо, за що юні гравці також щиро їм аплодували, рівно ж, як і за подарунки і призи, котрими старші щедро винагороджували менших. У конкурсі малюнків діти, як видавалось, малювали свої нехитрі і сокровенні мрії – новорічну ялинку, Святого Миколая, різдвяну зорю і дорослих чоловічків, жінку та чоловіка. Може, втрачених назавжди, але таких жаданих у мріях і надіях маму і тата.
Наприкінці дякували за ту годину радості спілкування одні одним, діти за свято й подарунки, юнаки та дівчата за довіру і повагу. Хотілося би, щоб Господь винагородив усіх цих молодих людей за те, що люблять ближнього свого щиро й безкорисливо, за те, що для них поняття співчуття і милосердя не словесна тріскотня, а закон християнської моралі, за яким вони живуть і діють.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час.
Це моя країна, рідна Україна, це твоя країна, наша Україна. Де б якими не
Був ти залишай собою, що було минуло, змило все водою. Починай життя з нової сторінки, твори цей світ, він це твої вчинки. Зазирни в майбутнє, це ж бо твої мрії. Об'єднаймось, браття, спільні в нас надії. В рішеннях і діях покладайся на себе, ти зможеш, я вірю у тебе. Це моя країна, рідна Україна, це твоя країна, наша Україна, це моя країна, рідна Україна, це твоя країна, наша Україна.